Сирени гудуть. І на думку приходить тільки одне: як вони займали. Це просто край. Всім привіт, друзі! І слава Україні, слава нашим героям, слава Збройним силам, які дають триля цим підарашкам. Так, що у нас сьогодні по графіку? <clears throat> Сьогодні у нас у відео, значить, перевірка станка. Замовник Євген. Євген з Полтавщини, але станок поїде, я ще поки що не знаю куди. Підпишемо поки що, як на Полтавщину. Так, перевірка станка. Плюс трошки задиктую про чергу. Далися люди, покажу, що готово по наступним станочкам. Ну і трошечки, трошечки зовсім про будівництво. Поїхали. Станок. Так, друзі, станочок новенький, абсолютно. Станочок для замовника з Полтавщини. Євген. Євгене, вам привіт. Станок на 5 блоків, на 3 порожнини в кожному блоці і 3 порожнини одинакових. Є в нас 3 порожнини, 2 квадратних і одна вузенька по центру. От, є отакий варіант, будь ласка. От. Так, ну на станочку ще й мухи не сиділи, тому зараз ми його будемо випробовувати. Ну, поїхали. Так, друзі, показувати, як я роблю блоки, не буду, тому як в мене така уніформа, ну, трохи не для відео, а вдіватися щось там гарненьке, чистеньке не хочу, тому як спека просто, ну, сумасшедша, і ви 300 раз бачили, всі станки абсолютно одинакові. От. Тому покажу вам вже готовий результат. Так, друзі, о, дивіться. 10, 20, 30, 40, 50. 50 блоків за 50 хвилин. От. Ну, якщо чесно, діти та дружина допомагали насипати відра. Так, привіт, друзі. І ще раз. От, показую, значить, викопали ми повністю всі траншеї для поливання нашого огороду. От. О, про це я зніму окреме відео. От. Ну, скажу вам так, що 160 метрів траншеї викопано. Ну, десь до коліна. Така траншея. У мене на тій ділянці так само. От, все супер, ніяких проблем.
От. По цьому я зніму окреме відео, викладу, якщо вам буде цікаво. Що, як, до чого, який діаметр, які з'єднання, де крани, як ті крани і таке інше, щоб нічого не замерзало. І нічого не зливати ніколи. Якось так. Насипали вони відра гранвідсів, а я вже в мішалку. От. Швиденько, швиденько, бистренько. То я вам скажу, супер, супер. Робив я трошки мокріші. От, покажу ближче. Трошки сухіші. От, але всі вони будуть клас. А оце ось дивіться, ну зовсім така грязюка получилась у мене. От. Грязюка, єлі впхав її. І грязюку таку не робіть, бо важко з нею працювати. Так, блок дуже крепкий, вообще, ну тупо бетон. Вже монолітний. От. Але реально важко з ним працювати. От. Вони всі будуть крепкі. От ті, що сухіші, от такі ось вони будуть трошки довше стити. Так що, дивіться, по будівництву трохи вам покажу. От, на минулому відео не було цього. От, три рядочки тут доклали. От. І ось із станочка, який ми робили для Мирослава, от, який поїхав на Коломию станочок. От, ось блочки. От дивіться, видно, там, де мокріший блок. Ну він просто бетон. От. І ці шикарні. Трошки подокладали ось тут. Ну і трохи тут. Якось так. Так, друзі, блоки зробили. Коротше, зараз станок відправляється в нас куди? На мийку. Звичайно, зараз все помиємо. Вигріб я з нього залишки. Зараз їх в мішалку вкину, залью трошки водою, десь кудись вилью їх в якусь блочину. От. Ну, щоб не пропадало, бо там не вистачить навіть на півблока. Якось так. Так, друзі, мийка це, звичайно, я вам скажу, це тема. Дивіться, до блеску. Головне мити одразу. От. І протерти легенько тряпочкою, ще раз ополоснути і все.
Ну і як підсохне, змастити. От. Я змащувати не буду. От, тому як на пошті, щоб не воняло. От. Отак на задню частину можна класти станка. Провід, як завжди, там підв'язав і все. Так, прижимку, звичайно, теж миємо. Зрозуміло, так? Все, станок помитий. Зараз поставлю його на ноги. До речі, це можна зробити ось сюди. Наступаю однією рукою. Хуч! Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Потихеньку. Оп. Все, стоїть. Супер. Так, зараз тут ще промиємо, протрем тряпочкою. Бо бачите, висиха, біле стає. От, і буде готово. Так, друзі, станок помитий, все лайк. Тепер переходимо в гараж. Опа, в гараж. Так. Наступний станок у нас іде на 5 блоків і 6 порожнин в одній блочині. Це в нас Назар, Львів. Назаре, вам привіт. Львівщина, мої співчуття. Бачу. Ну, коротше, так. Дивіться, матриця майже готова. Майже готова. Готові там прижимочки всі. Ну, коротше, все лайк. Прижимки показував в минулому відео, вони вон там на столі за балоном. І в нас ще один станок буде на Надвірну Марія. Марія, вам теж привіт. Значить, по вашому станочку, дивіться, готова повністю матриця. От, і порожнини. Матриця, порожнини, тобто буде такий самий станок, як ми там перевіряли з вами. Ну і ось повністю всі деталі для прижимної пластини. Отак, щоб було зрозуміло. От. Так що ото так. От, коли. Та я думаю, з понеділка там займемося вже цією матрицею, а до цього моменту я буду займатися на Львівщину для Назара. От. На Львівщину готові ніжки, вже рамка, ну, коротше, все-все-все, дрібниці готові. Ото такі справи. Так, друзі, швиденько диктую про чергу. Значить, наступний станок у нас Назар, Львів, потім Марія Надвірна, потім Іван Івано-Франківськ, потім у нас Володимир Одещина, потім Роман Славянськ і Вибачаюсь, якщо помилку зроблю. Даумантос. Латвія або Літва. От не помню. От. І Едуард, Херсонщина. Ви всі в черзі, процес іде. От, можливо, не так всім, як хочеться, навіть мені. От, можливо, можна було б і швидше, але вчора світла не було до обіду. От, хоча казали, на цілий день не буде. Ну, в перший чи в пів другої включили. Сьогодні в нас не було світла після обіду. Завтра не буде світла на цілий день. Ну, от якось так. Потім начебто буде. От, не знаю, з чим пов'язано. От такі справи, друзі. Так, все. Всім бажаю успіху, всім здоров'я, натхнення. От, бережіть себе. Спека неможливо, тримайтесь. От, тримайтесь, все буде Україна. От, все працюємо для відбудови. Якось так. Все, всім пока-пока.